<laughs> Ну, якщо хочеться спати, то тоді спокійної нічки. Я не буду затримати. Дякую за вподобайку. Так. І ще. Ще одна луна, але це закладка. Я це відкладаю. Ось така закладка луна. Так, далі поїхали. Запишу я зразу, тому що <laughs> під час першого стріму я не записувала, і так я і не знаю, які я номера брала, які не брала. Тож, поїхали далі. Чи один. І у мене тепер з першого разу попала Чочанг, яку я шукала. Ось ця чорна. Ось ця чорна Чочанг. Так, вона перевернулася. У мене вже колекція одна зібрана. Тепер будемо дивитися далі. Що це у нас? 30. Не показує добре. 39. Ну, 39 S1. G1. 39 S1. Так. Я ще не попадала, уже штук 50 відкривала, але ще ні разу не попадала на серію, де після номера йде СО. Це солодощі. І зараз спробуємо відкрити тут. Окей. Це не Драго, це інший герой. Я забула, як його звати. Я забула, як його звати. Це теж закладка. Таких у мене вже штук 7, по-моєму. Так, поїхали далі. Відкриваємо далі. Тут закладок дуже часто попадається, але закладки хоча б така річ, що можна використати, тому що ще плюс до того, що йде як закладка, воно йде з такою аля лінійкою. Тут є така метрика, можна заміряти. Тож не така вже проблема. G1, 13S1. Привіт. Так, закладка. Ніліна, привіт. Смаколики. <laughs> Оце що за герой? Це не Роні і це не Драго. Це зовсім інший герой. Це, як дочка підказувала, це який грав у Як же це кіно називається? В іншому фільмі. Седрік. У мене його дуже, дуже багато цих браслетів минулого разу випало. Тож, поїхали далі. G1. G1. Дякую за підказку. Седрік. G1. Зараз будемо G1. І тут у нас 18 чи 13, не бачу. 13. Не показує. 13 S1. G1, 13 S1. Відкриваємо. Ну, я, в принципі, забула теж всіх героїв, і тепер в Ютубі, ні в Ютубі, ні в Нетфліксі у нас неможливо подивитися фільм заново. Супер. Супер. Попався нам Муді. Супер, ще один Муді, так що можна ще збирати ще одну колекцію. Якщо попадеться ще Чанг. Це Муді, правильно? Є. Так, поїхали далі. Грюм. Муді.